Там дерево, блін, непогано буде, так що сірий держи. І ця ульта, яка діє на них всіх. Вони під ультою будуть всі швидко бігати.
Мені що-то останнім часом нравиться на фазі грати.
Так?
А бляха, і тепехи нема, ото я валянок.
Буває.
Він гнида.
Ай-яй-яй, First Blood.
А ще й First Blood, блін.
Угу.
Що він там здохне чи ні? Може йому допомогти чуть-чуть?
Кому? Хімери ні.
Хімері що?
Ні, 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 він там нормально вроді був проти Грукса перші рази. Зараз може гірше буде.
Ну, зараз він здихає, а.
Давай, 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 Хімери, давай. Зроби що-небудь. Один удар, лящ. Добре, молодець. А, я уб'ють. Ой, якось втікати треба. Не, вбили. Супер.
Ой, а це Мідерс пішов.
Угу. Да, трошки пізно, але окей.
Сорян. Я просто ходив ці бафи збирав.
Угу. Ну да.
Я не заважив, що він пішов до вас.
Ти ж не знав, чи він на базу, чи він куди.
Та я думав, що він пішов, типа, за тим бафом, що я забрав, поняв? Бо я пішов на інший вже. Я вже там поработав.
Слабенько Твінбласт, дуже слабенько, ми з ним не справимося.
Зараз я трошечки тут опушану і буду вам допомагати.
За рахунок Романого дамага, може, і на восьмій хвилині.
Та його перестань. Ні, ну Твінбласт вообще валянок.
Треба було битися в кращих умовах, а не на рівних. Ой, блін, я вб'ють. Я йду через телепорт. Вони там хоч без ХП, надіюсь. Да, вони там майже без ХП.
Да, вони без ХП, залітай, залітай.
Ну все, я залітаю теж.
У мене тільки стана нема.
Грукс біжить.
У них ТП є. Хімера, пригай, але вилупок, його перешетев.
Грукс біжить в вашу сторону. Я його подкотав трохи.
Ну, Рукс не дуже страшно.
Да-да, добивайте, добивайте, нормально.
Може фантота?
Я би взяв. Зараз дивимося на Гідеона.
Давай, гру.
Гідеон, блін, нас бачить, на жаль. Дам для ще. Прогнали.
Чи
Заберем, похрен.
Берем, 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 берем.
він вишку свою не захищає? Я йому ще кинув в голову одну штуку.
Хімерич ідіот.
Біжить вроді. Зараз
Грукс тут!
Ну нас всі.
всі тут будуть.
Да-да-да-да-да, будемо битися. Ой-ой-ой, прям вообще всі.
Фокус Рукса.
Грукса, Грукса, палю, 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 палю! Ай-яй-яй, я отгріб.
На фокусі Гідеона.
Де він є? А, аж там.
Мене дерево б'є.
Оттягуй до себе кого, щоб добивали. Гідеона забийте!
Забили.
Хорош! Фантота. Що, друга серія?
Да, берем, поки вони дохлі.
Та вони ж там дохлі пару секунд.
У мене трохи немає життя мало. Мьордочок біжить.
Я йду до вас теж. Мертвичок щас отгрібе жорстко.
Ну, якщо той дебіл смайтом не скористується,
Скористався, добре.
Давайте цю штуку заберемо.
у мене життя маловато.
Я вже. Я через. Блін. А Сережка не цей. Давай.
Він такий собі забиральщик.
Да, не хватає. Нормально, нормально. Дамаг від Роми йде. Це ж ми взяли, правильно?
Дерево.
Бо я щось не чув, як дзенькнули гроші.
Да.
Ром, тікай.
Я теж не знаю. Бо то не мені впало, напевно.
От він дебіл наліво пішов.
Ні, я йду на свою лінію, хай той тормоз вертається на свою.
Да?
Якщо вони фулові, то це херова ідея.
Та бляха, капець у дерево.
Ой.
Да, дерево нормально, навалено.
Чо, Хімера 5-2-1, да? Ну, не гірше. Просто що у нього decision making такий собі. А от він бласт нулячий. Не бачу Шенбі, Ром. Тобі, щоб тобі не зайшло. Ой, не missing left, точніше.
Да, missing left.
Може прийти Шенбі. Заходить.
Ой, що ти, малишка, давай я тебе спалю нахуй.
Дамажне, дамажне, я на неї можу вскочити. Чорт.
Ха-ха.
Нормас.
Ух, як горить воно.
Угу.
Юра, зліва, зліва, куди ти на дерево не... Ай, ти просрав. Наш ти з дерева? Там Шінбі була дуже багато.
Застаню його.
Чуть-чуть запізно побачив. Я побачив як її п'ятки.
Угу.
Чуть-чуть запізно.
Ой, горить знову. Як хорошо горить.
Гарна, гарна ульта, Сережка, до речі. Якраз прискорив цю всю херню.
Да. Ну я на хімері ультанув.
То добре. Головне, що прискорив, типу.
Угу.
Так, один моб, все, тікаємо.
Що там?
Акуратно, бо Хімера ще не допомагає, поки на бафах.
Ще застанеться.
Ай-яй-яй, блін, і того не спалив. І здох.
Повелися.
Як пес.
Я без Tank поліз битися.
Дерево.
І без хімери.
Ну я без хпшок, не знаю, вони мене.
Ай-яй-яй, і мене все. Ай-яй-яй. А я без дамагерів поліз битися. Хоча мене і в наших джунглях захерячили.
А, щось ми жорстко програли.
Ай, бляха, не того дьорнув.
Все, провал. Треба з центра втікати.
Блін, в мене ще й ТПшки.
Мінус фон тут буде.
Так, а мід ще стоїть, да? Чи вже ні?
Да, засейвили.
Я скоро буду.
Я наліво.
Чи лучше на фантота двигати? Да.
Да, вони там. Ти сам, може не треба, Ром. Не віддавай життя. Чекай.
Ууу, як воно горить файно.
На мене біжи.
Та ну, зараз горить, а потім на тебе налетять застануть, блін.
Ну їх сильно багато. Можна було і, звісно.
Блін, ну вони там бачиш, які покоцані стали.
Не бачу.
Да, ну я навіть не знаю, ну можна піти, але в мене мани вже нема.
Ну ладно.
Не показують покоцаних, а там може за ширмою стояти не покоцаний.
Ні, їх троє було там.
Бляха зараз мені моб не дасть пехнутися. А ні, дав.
Ну, в принципі, 1-1 по фантотам, так що.
Чи навіть страшно.
Що не так херово.
Аби fight не програти наступний.
Як могло бути.
Бере мені прайма, можна допомогти. Добре.
О! Я случайно получив.
Це добре, що ти получив, бо ти мобіків підпушуєш. Краще, щоб був якийсь лайнер, чим джанглер фіолетовий. Що робимо? В центрі хімера наскочив. Я туди встану і ультану. Бий чим-небудь.
Ага.
Блін, і порвали його. Тікаємо, тікаємо. А, все пізно.
Та я вже не втічу. Мене цей ультой прицепив.
Херо. Все погано.
Пець, блін.
Блін, я на mid.
Пішли.
На міду якийсь провал.
<clears throat> Давай на мід.
Пушують Рому. Двоє. Тільки живи, Ром, блін, от проблема, що ти вмираєш, звісно. Бо то, щоб ти не вмирав.
Ну, вони приходять не самі туди, а я сам.
Я розумію, да-да-да. Добре, Гідеона вб'ють. Shit. А, все, вона. Чорт. Тут у нас дамага не хватило в результаті через все.
Там Грукс еле живий.
Та от в тому то діло, що я спокусився на того Грукса, я херячив, блін. Чуть не добив.
Химера не пішов. А ні, пішов.
Та пішов. І не треба було йти.
Відступайте максимально назад. Що, я тут прикрию.
То все замануха. Справ.
Да, все.
А!
Вас двоє, їх чотири, тікай. Тікай вперед, не ведись, не ведись, не ведись.
Сережа, тікай.
Його підтягнув рук, походу, заткуй. Хімерич там щось когось бив.
Давай. Пригай, пригай, пригай.
Я запригую.
Не з ультою. Рукса, Рукса, я застаню.
Ще там хтось є. Ззаді. Дерево. Двоє.
Мьордок.
Та ти заколебав.
Ще.
А я люблю дерев'яшку, потому що він опасний.
Йо, пересете.
Опа.
Так, може акуратно, може акуратно.
Стан.
В центрі Ром без ХП, втікай.
Ну,
Когось без.
I like it, каже.
Ой, там ДДшник чужий. Давай, Хімерич, давай. Не добив. Все, тікаємо, нахер. Не получилось. Сережка в центрі сам тікаємо.
Так, я на базу.
Він бере цього вилупка.
Берем вилупка, я допоможу.
Я лечу теж до вас.
Зараз варда тикну.
Ну,
Блін. Гідеончик прийшов. Трошки не в тему. Може, він злякається того, що нас тут три. Смайтуй! Ох, нарешті. А цей втік Гідеон. Ладно. Окей.
Ну, мені ще хвилин 10-15.
Тікай! Ром, тікай! Ром, тікай! Ром, тікай! Ром, тікай! З розворотом. Дьорнуть його. Я через базу.
Бляха, що твінбаса спасати.
Іди. А, там?
Його вже нічого не спасе, скоріше за все.
Ну, я йду вишечкам прикрию.
Пробуємо може річку взяти все-таки, поки є. А потім зайду на центр. Бити дерево.
Бо воно до тебе впало.
Добре.
Зараз застаню.
Офігенно.
От і воно здохло. Дерев'яшка.
Так, втік. Розвертаємося.
Фіолетового.
Сережка, розвертайся, Сережка, розвертайся, якщо можна.
Зараз твінбас ультує.
Та ззаді в ДДшник, блін. Ладно.
Треба було розвернутися, кстати, я б його застанив.
Ну. Ззаді двоє. В джунглях.
Ух ти, бо буде зараз весело.
Тут вишка ще є. Застанив, да, але під вишкою. Ззаді грук зб'ється з Хімяричем. Я й допоможу.
Помогти, помогти!
В центрі акуратно. Добре. Ну, кіл сполучив. Щоб задефати праву лінію тепер, було б непогано.
Ні-ні, дідьониш, можеш злізти?
Хе-хе-хе.
Куди ти мене видірнув назад? Блін?
Я тебе видірнув, куди получалося.
Ні.
Я із її об'ятій тебе видірнув.
Ну.
Та ні, я ж ультой втік від неї. А ти мене потім назад видірнув.
Можна групуватися на фантоті.
Ну, да. Я хотів прикупитися, ну.
Б'ють. Сховайтесь, хто цей, без ХП, за моєю мучою спиною. Мене ще ультає.
Тримай, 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 тримай. Тут дерево мене щось рішив бити.
Стає больно. Чо Шинбі?
І того треба забити.
Блін, Шинбі не добились, чорт. Фантоту.
Та ми їх вже розогнали піпець.
Що там?
Хтось вмирає, я не знаю, де мені дають деньги.
Вони десь
ДДшник.
повтікали. Фантота. Берем.
Давайте, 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 давайте.
Треба дамаг. Де? Нема.
Я тут подпалю трошечки. Все, я тікаю. Очень быстро.
Дуже легкі були вчора. І з Сережком теж три виграли легко. А це прям геть рівно. Завдяки супер-мега в лапках тімейтам.
Ну, по вишкам, мені здається, вони краще.
Да. Три. Угу. Походу вже втекла. Ні, не втекла. А, перескочила, все втекла. Забейте. Ну,
Ай-яй-яй, поки ми там пошутили.
Рома, можеш ліво чуть-чуть пошинути, я право. Тут цей, верніше центр, бо тут.
Я вже получив. Mid, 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 mid.
Я на міду.
Шарстан.
Ні-ні, не доженем. Бо моби вишку забирали, блін. Акуратненько. Заходять всі, ззаді. Пішла нафіг. Ультанула в мене, блін, тупе створіння. Вижив.
А вона багато по кому ультанула. Бо по мені теж прийшло.
Я, певно, через базу йду.
На фіолетово йдуть.
Я туди, окей.
Сюди хочеш заходити?
Можна буде.
Ідуть, груп до вас пішов.
Давай, давай, Грукса зафокусим.
Рукса можна, він якось нормально відгрібає часом. Є. Певно, я наліво. Хто там Сережка хватить?
Наступаємо трошки. Ой-ой, наліво, да, наліво жопа.
Нема варда на цього.
Тут, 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 тут. Нас, на базі.
Угу.
В центрі, да?
Так, що там Фінбас? Фінбас живий. Що, б'ємо центр чи?
Ром, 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 там зверху чувак. Добре. Ну, справа поможе.
Диви, як вони продамажуються.
Справа Сережка поможе Твіну, а ми в центрі поб'ємося.
Shit, блін, застанили. Зараз буде прыжок. Нічого, нічого, я це переживу.
Капець, вона вихилюється, Шинбіч, він вас не може її навіть пробити.
Твін Бласт взагалі нічого не може зробити в цій житті.
Молодці.
Забили на нього.
Ладно, пішов він
Пушим,
Беремо орба.
нахрен.
пушим, може мід.
Я би орба взяв або фантота.
Беріть, я в мід пошону.
Орба чи Факентота? Давай Факентота, вже ти біжиш на Факентота, значить біжимо.
Любий об'єкт. Любий об'єкт.
Ну давайте, давайте.
Ай-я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 й.
Давай ульту.
Не маю!
А, блін, я того кинув.
Бля.
Давай я прийму, в мене защити хватає.
Приймай, приймай. Бо в мене вже щось геть мало.
Я трошки ще дамаги і на базу, нам теж вже.
Так, вони прижаті, можна взяти орба.
Я готовий.
Я вже влічу туди.
Завардити ви його, да? Просто вони всі живі, вони ж не дурні, вони ж розуміють, що ми на орба прийдемо
Кидну тут баф.
Угу.
зараз.
Там Шинбі опасненько трохи.
Та, дуже.
Ну давайте злом когось.
Я можу бити, помаленьку.
Або того.
Ви вардіть. І поможи Ром дамагом дуже. Поки вони пройдуть, є шанс реально взяти.
Чекай, я баф візьму.
Давай.
Блядь, це дебільний хімера.
Ще якщо.
Нахера йому магічний баф? От скажи. Нахера?
Вообще. Що, блін, об'єкти рулять.
О-хо-хо-хо.
Там можна перерізати Мьордока, ні?
Опа, чоловік.
Ліва петушари. Да.
Йду на переріз.
Ну, я Гедеона тільки застаню. Ні, не достану.
Кого-небудь. Захірячив. Добре, молодець. Добре. Я потанчу, ще ульту маю. Мене не дергай.
Не буду, не буду.
О, Рома палить. Ха-ха-ха-ха. Клас.
А ще й за стан кину. А ні, не кину стан.
Угу. Ульту в мене попало, дурне створіння. Так, не дуже дурне. Але просто не прицелились. Були кращі цілі. Наш хімерич ще центр підпушу тим часом. Шенбі йде на базу хілитись. Можна інгіб взяти.
Угу. Тільки треба, щоб моби були.
Зараз зайдуть. Мердочок появився, воскрес. Може, блін, хватить, я не знаю. Зараз давай подумаємо.
Фіолетові моби, давай запустимо, хай трошки покоцав.
Хімерич пішов вообще тупо в центр.
О, ого, ого. От інгібітор отхлібнув. Палю мобів. Оп, нема мобів.
Дерево стан. Ну, бляха, а чого він не станеться?
Може, в нього якийсь анті. Ззаді Шенбі в центрі.
Та я і спалив вже почти.
Супер. За мобіками. Можна до ядра.
Фу-фу-фу. Ну це нормально було.
Угу.
Ну, Твіндос, конечно, був отсос жорсткий.
Угу.
О, 0-3-2.
Бачили, хто?
Вообще 0 Твінбласт.
А ні, Юра теж так само супортив. Хорошо.
Я в всіх тімфайтах брав участь. Я считай, на соло лінії там взагалі забив на неї хер.
У мене 41.
О, я вже сильвер. Хто наніс дамаг?
Ну, ну, красавчик. Да.
Зараз в мене тут.
Реально палив їх просто в ноль.
Да, Ром рішав.
Ну да, твін бас нуля, все-таки 24, хоча Мироток теж 26. Дерево. Бився, у мене 41 хіла.
Але толку з його дамага 0-3-2, просто два асіста.
Нормально.
Все. Чувак 35 хвилин бився, стріляв когось там і так далі раді двох асістів, блін.
Угу. Угу.
<laughs>
Вообще.
Він дуже слабенько забивав. Тобто при станах там
Ну. Ну.
можна було набагато краще.
Ну, єдиний плюс, що не вмирав, оце хоч єдине, блін. Добре, хоч не 10 смертей, то це вже був взагалі провал. Фух.
Ладненько, чувачки. Все, благодарствую.
Давай, Ром. Та, пока. Будь здоров.
Тобто.